Заричина на тебе, гони, взяти будь що. Заричина не возить сюди з відділа. Возить, або заричина не пише, що зброва. Або зброва ніхто не возить. Подивіться, та машина широкій. Заричина не взяти. Саша, ти дивіться, де візьмо. Саша, ти дивіться, де візьмо. Саша, ти дивіться, де візьмо. Саша, ти де Саша, ти дивіться, де візьмо. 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 Саша, ти дивіться, є одна За три роки таку руля, біля Маєте робиться чи немає? А білі матеріали. Євро, одна машина підприємниць, де школа, така біла, діти садима і кого. Са Сашо, Все, все. Нам сюди ніхто не возить, у мене нема договору. Вам хороші треба, хороші треба. Не вам кажу, два дні.

Ми поки не маємо але то, ну, то якби не проблема. Я проблема в чому дуже казали. Ми все казаємо.